Слава Ісусу Христу, вітаю, брати і сестри. Сьогодні тридцяте червня. І ми чуємо слово з книги Буття з вісімнадцятого розділу. Це половина, друга половина цього вісімнадцятого розділу. Досить довгий текст, але прочитаємо його собі. Це фрагмент життя Авраама. Чоловіки, яких гостив Авраам в діброві Мамре, встали і повернули на Содом. А Авраам ішов з ними, проводивши їх. При тому Господь думав, чи затаю я від Авраама те, що я роблю? З Авраама ж, напевно, вийде народ великий та могутній, і благословлю в ньому всі народи землі. Бо я вибрав його на те, щоб він наказав своїм дітям і своєму домові по всі, по собі берегти путь Господню, творивши справедливість і суд, щоб Господь сповнив на Авраамові те, що обіцяв йому. Далі Господь сказав: скарги, що здіймаються проти Содома і Гомори, вельми великі, і гріх їхній дуже тяжкий. Зійду та побачу, чи воно так насправді, чи ні, як у скаргах, що доходить до мене, щоб знати. І повернулись оті чоловіки звідтіля та й пішли на Содом, а Авраам, що стояв перед обличчям Господа. Тоді приступив Авраам ще ближче і сказав: невже ж ти, невже ж ти справді погубиш праведного з грішним? Ану ж є в цьому місті п'ятдесят праведних. Чи справді їх погубиш і не простиш е, місцю задля п'ятдесятьох праведних, що в ньому? Хіба ж ти можеш таке вчинити? Чи вб'єш праведного разом з грішним? Чи прирівняєш праведника до грішника? Невже суддя всієї землі не чинитиме по справедливості? Господь же сказав: коли знайду в Содомі в місті п'ятдесят праведників, помилую все місце задля них. Тоді Авраам у відповідь: оце насмілі, насмілився я говорити до Господа, а я земля і порох. Може, до п'ятдесят і бракуватиме п'ять, то чи зруйнуєш ти через тих п'ятьох ціле місто? Господь сказав: не зруйную, коли знайду там сорок п'ять. Знову заговорив він до Господа, кажучи: а може там знайдеться сорок? І відрік: не зроблю того заради тих сорока. Тоді Авраам сказав: благаю лишень Господа не гніватися, коли я ще скажу, а може їх там знайдеться тридцять? Відповідь: не зроблю, як знайду там тридцять.
Тоді той знову: оце насмілився я говорити до Господа, може їх там знайдеться двадцять. На це, на це Господь відрік: не зруйную заради двадцятьох. Нарешті Авраам промовив: не в гнів нехай моєму Господи промовлю ще раз, може їх там знайдеться десять. І відповів: не зруйную і заради десяти. Перестав Господь говорити до Авраама і відійшов. Авраам повернувся на своє місце. Цей діалог Авраама з Богом, він, можна сказати, є такий специфічно єврейський. Авраам торгується з Богом, як, як, якби ціну, як, як в, в торгівлі. Не? Починається з того, що гості Авраама йдуть в напрямку Содому, а він їх супроводжує. І тут бачимо Бога, який сам з собою веде діалог. Він сам до себе промовляє, може такий більше монолог, ні? Бог сам до себе говорить, має якийсь намір. Бог каже, не можу затаювати перед Авраамом того, що хочу зробити. Ну і він запрошує. Запрошує Авраама до цього, до цього діалогу. Хочу поділитися своїми думками з людиною. При тому Господь думав, чи затаю я від Авраама те, що я роблю? І Бог каже, що Авраам має стати батьком багатьох народів. Багатьох народів на мові Біблії це означає всіх народів. Ви розумієте? Всі народи. Буде прабатьком багатьох народів, але, але насправді він дасть життя всім народам, бо розуміємо вже в Новому Завіті це здійсниться. Благословення зійде на всі народи. Всі народи будуть мати, а благословення – це життя, справді. Одне речення тут незрозуміле, навіть таке ну, дивне, і воно якби на, на мові оригіналу гарно звучить. Тут в перекладі українському не так. Авраам ж, напевно, вийде, з Авраама ж, напевно, вийде народ великий та могутній, і благословлю в ньому всі народи землі. А в оригіналі є так, Авра, з Авраама буде, будучи, буде народ великий та могутній. Так можна сказати. З, з Авраама, будучи, буде народ великий. Будучи буде, це така форма називається інфінітивус абсолютний. Тобто це єврейська мова вживає таку, таку форму і хоче підкреслити, що має бути якась дія, яка напевно збудеться, що її не можна зупинити, що на сто відсотків так станеться.
Наприклад, живучи, буде жити, тобто буде жити, це означає, буде жити повнотою життя, буде щасливим просто. Життя на сто відсотків вдосталь. Наприклад, в раю до, до, е, Бог до, Авра, до Адама звертається, це книга Буття два сімнадцять. Вмираючи, помреш. Не? Тобто е, помреш напевно, сто відсотків. І нема, нема винятку. Всі помруть. Не? Помираючи, помреш. А тут є така форма буду, будучи, будеш. Не? Тобто, напевно, напевно отримаєш благословення. Будучи, будеш великим народом, могутнім і будеш благословений. Тобто, на сто відсотків пам'ятай. Не? Це важливе для Авраама. Тобто, напевно, нащадки Авраама будуть великим народом, і Бог це вже передбачив, і іншої можливості не існує. І Бог е, ділиться з Авраамом своїм задумом. Бог хоче відповісти на цей крик Содому і Гомори, на несправедливість, яка аж Бог її чує на небі. Що це за крик? Ну, це може бути крик людей, над якими знущаються в Содомі, в Гоморі. Е, як ми кажемо, так званий гріх содомський. Е, і е, все, що, знаєте, що побудоване на збоченнях, на порнобізнесі, е, на всьому, що пов'язане зі ставленням до людини як до речі, е, і намагає, намагаємо, намагаються отримати великі прибутки. Е, такі гріх, такі гріхи волають про помсту до неба, так ми це називаємо, про помсту до неба. Тобто сам Бог, як чує, що хтось таким чином знущається над людьми, то Бог е, сам втручається в цю історію. І це одна інтерпретація, що крик тих людей страждаючих в Содомі. Другий інтерпретація, друга інтерпретація говорить, що цей крик, який дійшов до неба, що це е, крик богохульствуючих людей. Тим, які були щасливі, мали все в матеріальному контексті, вони грішили, і крик цього світу, цих блюзнірів до, до сьогодні його чути, на, на, на жаль, це гріх, який кличе, е, який волає про помсту до неба. Бог хоче подивитися цій ситуації. Таке антропоморфізм, звичайно, але щоб нам було легше зрозуміти, що Бог цікавиться всім, що є в нашому житті, нашою історією. Не? Е, поки Бог що-небудь зробить, Він перше входить в наш світ, в нашу реальність, цікавиться.
І приступив Авраам ще ближче і сказав. Бог, Авраам приступив до Бога. І тут автор книги Буття вживає такого слова «вайгаш», воно походить від слова «нагаш», і воно походить з, з такої мови військових, словництва військових. І це наближення Авраама до Бога, це можна сказати, як, як наближення армії, потужної армії, збираємо великі військові сили, підготовка йде до битви, будемо боротися. Потужна армія збирається на боротьбу, на змагання, на битву. І він так, якби, бачите, так він настроєний, Авраам. Рішуче, як, як армія, з наміром боротися з Богом. Але зараз, коли починає цю ліцитацію, там торгується з Богом, він каже, е, е, оце насмілився, я говорив до Господа, я земля і порох. Тобто на початку він так рішуче ставиться, знаєте, так ні, як армія, а з другого боку він стає з часом смиренним і покірним. Не? Дуже покірним. Це, це важливо, не? Да. І це така вказівка для нас, як маємо ставати перед Богом. Маємо казати правду, як ми потребуємо Божої благодаті, але теж і зі смиренням. Да. Авраам е, пізнав намір Бога і стає напроти нього, да, і намагається Богу показувати такі м, певні недоліки поступків Бога. Доказує, що те, що Бог намагається зробити, може, люди можуть розуміти як несправедливість. Каже, там буде, якщо там буде п'ятдесят праведників, то ти їх вб'єш, ні? Якщо там є такі люди, чому вони мають загинути разом з тими е, несправедливими, тими людьми, брехунами і, і богохульниками? І Бог втручається в цю розмову, чи дозволяє на таку, таку бесіду. Ні? Він, Авраам починає з п'ятдесяти чоловік. Чому? В книзі пророка Амоса читаємо, що велике місто нараховує, нараховує там тисячу людей, а, а мале місто сто людей, сто чоловік. Так вважалося в стародавніх, якщо сто чоловік, то це маленьке містечко, не? Ну, це село, знаєте, не? А навіть <laughs> якийсь хутор, але, але, але тоді рахувалося місто. Тобто, якщо там сто чоловік в Содомі або Гоморі, то половина міста може, це праведники, Половина – це богохульники, ні? Інша інтерпретація числа п'ятдесят говорить, що крім Содому і Гомори, там були ще інші міста – Адма, Себоїм і Соар. Тут було п'ять тих міст, які були знищені. Ми чуємо про два, але там, якщо читати уважно, то там ще були ще три інші, тобто разом було п'ять. І може в кожному з тих міст було десятеро праведників. А треба розуміти, що в євреїв, як є офіційна молитва євреїв в синагозі, то необхідний є так званий міньян, тобто мінімум десятеро чоловіків після цього обряду бар-міцва. Бар-міцва – це момент, коли чоловік стає дорослим, коли хлопець стає дорослим, йому там щонайменше тринадцять років, і він вже може тоді в синагозі молитися, офіційно читати слово і так далі. Має бути десятеро праведників, принаймні, десятеро чоловіків, перепрошую, не в синагозі. Якщо то було п'ять місць, міст, то має бути п'ятдесят тих, п'ять тих мінянів, тобто п'ятдесят праведників. Ні? І Бог тоді має всю цю територію якби захистити, обдарувати милосердям. То бачите, достатньо, щоб був якийсь мінімум, необхідна така частинка, щоб почати реконструкцію чи порятунок світу. І що в першій частинці розмови з Богом Авраам покладається на справедливість Бога, каже, з огляду на твою справедливість. Ні? Але пізніше він просить, щоб Бог якби спас тих людей з огляду на них самих. Тому просто вже не, якби не кличе Божої справедливості, бо там, там немає нікого, каже, з огляду на них. І бачите, Авраам перше зменшує число з п'ятдесяти на, на сорок п'ять, сорок, тридцять, двадцять, десять. І в якомусь моменті Авраам зупинився, коли було десятеро. Це мінімум не було навіть. Це мінімум в єврейській традиції, мінімум чоловіків, які можуть молитися. А насправді, так як книга пророка Єремії говорить, п'ятий розділ, не було там нікого з праведників. В книзі пророка Єремії, в п'ятому розділі, коли вавилонці ну, отаборилися навколо Єрусалиму. Вони хочуть знищити Єрусалим. Бог говорить тоді до Єремії: іди, перейди всі майдани, всі, всю територію Єрусалиму, може, знайдеш одного, одного праведника, я тоді врятую Єрусалим. На жаль, в Єрусалимі не було жодного праведника. Єрусалим був розбитий, а храм Соломона зруйнований. І отці церкви підкреслюють, що немає жодного справедливого серед нас, тому необхідне було втілення Сина Божого. Справедливий і праведник мусить прийти від Бога. Бог має його послати. І цю, цю, цю правду собі усвідомив вибраний народ, побачив свою грішність, і тоді євреї вже починають молитися про справедливого від Бога, про Месію. І Ісус Христос є єдиний Месія, який нам приніс спасіння. Бачите, що ми всі молитви в церкві заносимо через Ісуса Христа, Твого Сина, який з тобою живе і царює зі Святим Духом Бог на віки вічні. Так. Ісус каже: я із вами по всі дні аж до кінця віку. Молитва Авраама – це такий е, е, зразок заступницької молитви. Ми можемо молитися до Бога, але єдиним справедливим є Ісус Христос. Всі молитви в церкві ми заносимо до Бога через Ісуса Христа, через Нього. Ми самі не, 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 справ... ми не є справедливими праведниками, ні. Ми грішники. Ми маємо право до Бога молитися, тому що Ісус дав нам це право. Він нас спас, Він нам, нас приготував, дав нам дозвіл молитися, чи Бога називати батьком. Без, без милосердя Ісуса це не було би можливо. Тому сьогодні молись з вірою, але пам'ятай, що ти не можеш нічого у Бога, тому що ти такий сам грішник, як я, як ми всі. А в Ісусі Христі є наша надія. Через Ісуса Христа будемо сьогодні молитися Отцеві і прославляти Бога і дякувати за спасіння. Амінь.